Депутатів обласної ради закріпили за всіма адміністративно-територіальними одиницями Прикарпаття. Відповідне розпорядження підписав голова представницького органу Олександр Сич. Мажоритарники вже представляють кожну з 19 адміністративно-територіальних одиниць, тож розподілили обранців з багатомандатного виборчого округу. У такий спосіб, переконаний голова обласної ради, усі депутати зможуть сповна виконувати свої обов'язки.
Окрім всього іншого, для цього розпорядження є, звичайно, і юридичні підстави. Так, стаття, якщо не помиляюсь, 10 закону про статус депутатів місцевих рад говорить про те, що депутат А зобов'язаний приймати виборців, Б повідомити їх про час і місце свого прийому, В брати участь в громадських слуханнях, там, брати участь у вирішенні місцевих справ і так далі. Постає питання, а як депутат може все це робити, виконувати ці обов'язки, які зазначені в законі, якщо він не знає, де він може працювати?
Розподіляли депутатів згідно подання фракцій чи їхніх політсил. Відтак найменше лише двоє обранців закріпили за Калушем. Найбільше депутатів – семеро – працюватиме в Івано-Франківську. Загалом, згідно поданих списків, повністю перекрити область змогли представники лише двох партій. У кожному районі своїх обранців матимуть «Свобода» та Партія регіонів.
Якщо говорити загальніше, то робимо все можливе для того, щоб і органи місцевого самоврядування в області, і кожен депутат на будь-якому рівні він є обраний, щоб він відчував своє призначення, відчував свою роль і докладав зусиль для вирішення проблем краю.
Разом з тим, повідомив Олександр Сич, закріплений за певним округом депутат має право проводити зустрічі з громадянами у будь-якому іншому районі Прикарпаття. Нагадаємо, в області кожен третій четвер місяця – День депутата. Саме тоді представники народу зобов'язані зустрічатися з мешканцями.